Вітаю! Сьогодні ми будемо додавати і віднімати мішані числа. Нагадаємо, що мішаним називається число, у якого є ціла та дробова частина. Також у п'ятому класі ми з вами вже додавали мішані числа, у яких були в дробовій частині однакові знаменники. Наприклад, 5,2 додати 1,1. Ми тоді окремо додавали цілі частини 5 плюс 1 дорівнює 6 та окремо додавали дробові частини. 2 сьомих додати 1 сьому. Чисельники додаємо 2 плюс 1 дорівнює 3, знаменник залишається той самий. 6,3. А сьогодні ми навчимося додавати мішані числа, у яких дробові частини мають різні знаменники. Наприклад, 5,2 додати 1 цілу і 1 чотирнадцяту дорівнює. Правило таке саме. Спочатку треба додати цілі частини. 5 плюс 1 дорівнює 6. Потім додати дробові частини. А оскільки дробові частини в нас з різними знаменниками, то треба звести спочатку їх, ці дроби, до спільного знаменника. Ми це вміємо робити. Підбираємо таке число, яке ділиться і на 7, і на 14 одночасно. Найменше з них. Звісно, це буде 14. Ось, записуємо ось тут 14, що це спільний знаменник. І нам треба звести ці дроби до спільного знаменника. Зводимо. Тобто ми шукаємо додаткові множники. Ділимо спільний знаменник 14 на перший знаменник на 7. Це буде 2. І пишемо додатковий множник от сюди. І до другого дробу так само 14 ділимо на 14 дорівнює 1. Додатковий множник. Множимо додаткові множники на чисельники. 2 на 2 буде 4. Записуємо чисельнику. Додати 1 на 1 – 1. Дорівнює. Отримуємо 6 цілих, в чисельнику буде 5, в знаменнику 14. Віднімання виконуємо аналогічно. Розв'яжемо кілька вправ із підручника. Вправа 237. Виконай додавання. 3,3 додати 2,5. Додаємо цілі частини. 3 плюс 2 дорівнює 5. Тепер додаємо дробові частини.
Знаменники цих частин 8 та 12. Шукаємо спільний знаменник. Підбираємо число, яке ділиться на 8 та 12. Це буде 24. 24 ділиться і на 12, і на 8. Пишемо до 24. Додаткові множники. 24 поділити на 8 буде 3. 24 поділити на 12 – 2. Множимо 3 на 3 – 9, плюс 2 на 5 – 10. Дорівнює 5,19 24. 7,9 додати 2,4 21. Цілі частини додаємо 7 плюс 2 – 9. Дробові частини додаємо 14 і 21, знаменники цих дробів, спільний підбираємо. Для цього беремо більший знаменник і множимо його на натуральні числа. 21 множимо на 1, буде 21. Не ділиться на 14. 21 помножимо на 2, буде 42. Перевіряємо, чи ділиться 42 на 14. Так, це ділиться, це буде 3. Тому спільний знаменник 42. Додаткові множники 42 поділити на 14. 3. Тільки що це сказали. 42 на 21 – 2. Множимо 3 на 9 – 27. Додати 2 на 4 – 8. Дорівнює 9 цілих. Додаємо 27 і 8, це буде 35 42. Завжди перевіряємо, чи дріб скоротний. 35 та 42. Ці числа мають спільний дільник. 7 поділимо на 7 чисельник і знаменник. Отримуємо 9,5 шостих. 4,2 і 7,5 Знаходимо суму. Цілі плюс цілі. 4 плюс 7 – 11. Дробова частина. Спільний знаменник підбираємо число, яке ділиться на 15 та 12. Для цього 15, бо він більший із знаменників, множимо на 1, буде 15. Не ділиться на 12. Множимо на 2, буде 30. 30 не ділиться на 12. Множимо на 3, буде 45, не ділиться на 12. Множимо на 4, буде 60. 60 на 12 ділиться. Тому спільний знаменник 60. Додаткові множники. 60 ділимо на 15, буде 4. 60 ділимо на 12, буде 5. Множимо 4 на 2, буде 8. Додати 5 на 5 – 25. Дорівнює 11 цілих переписуємо. 8 плюс 25 буде 33.
І 60 переписуємо. Бачимо знову, що 33 та 60 мають спільний дільник. Вони обидва діляться на 3. Тому ділимо. 11 переписуємо. 33 поділити на 3 буде 11. І 60 поділити на 3 буде 20. 11 цілих і 11 двадцятих. 7,435 та додати 2,5 чотирнадцятих. Ціла плюс ціла частина. Це буде 9. Спільний знаменник дробової частини 35 та 14. Беремо 35 більше з них, множимо на 1, 35. Не ділиться на 14. Множимо на 2, буде 70. Ділимо на 14, це буде 5. Тому це буде спільний знаменник 70. Додаткові множники 70 на 35 – 2, 70 на 14 – 5. Множимо 2 на 4 – 8, плюс 5 на 5 – 25. Отримуємо 9,33. Цей дріб не скоротний, оскільки ці два числа, а ні, скоротний. 33 та 70 не скоротний все-таки, бо 33 ділиться тільки на 3 та на 11, ну, звісно, на 33, а 70 не ділиться ні на 3, ні на 11, ні на 33. Отже, буде 9,33. Вправа 239. Виконай віднімання. 4 відняти 2,5. Віднімемо цілі частини. 4 мінус 2 дорівнює 2. Тепер віднімемо дробові частини. Оскільки в першому мішаному числі немає дробової частини, це означає 0. Значить, треба від 0 відняти 5 дев'ятих. Ми запишемо просто відняти 5 дев'ятих. Значить, нам треба від двійки відняти 5 дев'ятих. Для цього ми з вами будемо позичати в цілої частинки. Але перед цим ми з вами нагадаємо, що одиниця – це дріб, що дорівнює, що в якого чисельник і знаменник рівні. Наприклад, 2 других, 3 третіх, 9 дев'ятих, 100 сотих і так далі. І так далі. Ось це правило ми з вами знаємо з 5 класу. Отож, повертаємося до нашого прикладу. Нам треба від двійки відняти 5 дев'ятих. Ми розпишемо Точніше, розкладемо двійку як одиницю і ще одну одиницю. Але оскільки одиниця це можна записати одиницю дробом, то ми запишемо таким дробом, якого знаменник буде 9, бо нам ось тут треба 9 мати, так? Тому це буде 9 дев'ятих. Отже, це одиниця і 9 дев'ятих. Отож, запишу, що в мене є замість двійки 1,9 дев'ятих відняти 5 дев'ятих. Тепер віднімаю. Знову від одиниці відняти 0 цілих, бо тут немає. Це буде одиниця. Від 9 дев'ятих віднімаю 5 дев'ятих. Буде 4 дев'ятих, оскільки спільні знаменники віднімаємо тільки чисельники. 1,4. 8 відняти 3,7, віднімемо цілі частини. 8 мінус 3 буде 5. І віднімемо дробові. Дробової тут немає, тому ми просто будемо писати мінус 7 восьмих. Знову нам треба розкласти п'ятірку як на число, на суму чисел, в одному з яких буде одиниця. Один з яких доданків буде одиниця. Так? Тому ми розпишемо як 4 плюс 1, а замість одиниці ми напишемо дріб із знаменником 8. Тобто це буде 8 восьмих. Запишемо, що 4,8 відняти 7 восьмих. Тепер віднімаємо ціла мінус ціла. 4 мінус 0 буде 4, 8 восьмих мінус 7 восьмих. 1 восьма. 7,3 віднімемо 5 дванадцятих. Ціла мінус ціла частина. 7 мінус 0 буде 7. Так, далі тепер віднімаємо дробові частини. 3 четвертих відняти 5 дванадцятих. Вони з різними знаменниками, тому підбираємо спільний знаменник. 4 та 12, це буде в нас спільний знаменник 12, бо це число ділиться і на 4, і на 12. Додаткові множники 12 на 4 – 3 і 12 на 12 – 1. Множимо 3 на 3 буде 9. І 1 на 5 буде 5. І віднімаємо чисельники. Ми бачимо, що буде в нас 7 цілих, 9 мінус 5 – 4 дванадцятих. Дріб 4 дванадцятих скоротний, оскільки 4 і 12 діляться на 4. Скоротимо на 4, отримуємо 7 на 7 цілих 1 третя. 8,5 відняти 3 двадцятих. Ціла мінус ціла. 8 мінус 0 – 8. Дробова мінус дробова. Спільний знаменник 16 та 20. Потрібно знайти спільний знаменник. Беремо більший знаменник і множимо на натуральні числа. 20 на 1 – 20, на 16 не ділиться, 20 на 2 – 40, не ділиться на 16, 20 на 3 – 60, не ділиться на 16, 20 на 4 – 80, ділиться на 16 буде 5. Отож, спільний знаменник 80. Додаткові множники 80 на 16 – 5.
І 80 на 20 – 4. Множимо 5 на 5 – 25. Відняти 4 на 3 – 12. Віднімаємо 8,13. 13 просте число, воно ділиться тільки на 13, а 80 на 13 не ділиться, тому дріб нескоротний. Так, і ще один приклад розв'яжемо п'ятий з цієї вправи. 9,4 відняти 5,3. 9 мінус 5 – 4. Спільний знаменник 5 та 10 – це 10. Ділимо 10 на 5 – 2. 10 на 10 – 1. 2 на 4 – 8. 3 на 1 – 3. І віднімання дорівнює 4,5. 5 та 10 мають спільні дільники, 5 ділимо на 5, отож буде 4,1 друга. Виконуємо трішки складніші приклади на віднімання. Вправа 248, 4 пункти. 5,1 відняти 2,1 третя. Отож, знову віднімаємо від цілої цілу частину. Буде 3 цілих. Дробові віднімаємо. У нас з різними знаменниками. Шукаємо спільний. 6 та 3 буде спільний 6. Додаткові множники 6 на 6 поділити 1, 6 на 3 – 2. Домножуємо 1 на 1, 1, 2 на 1 – 2 і віднімаємо. Ми бачимо, що в чисельнику у нас є різниця одиниці та двійки, а цього ми зробити не можемо. Тому нам потрібно позичати в цілої частини чисельник. Так? Нагадаємо ще раз, що тобто ми будемо розкладати трійку як суму чисел, один з доданків якої є одиниця. Тобто буде 2 і 1. Так? Запишемо 2, а одиницю знову запишемо дробом, знаменник якого дорівнює 6. Тобто це буде 6 шостих. Тобто ми маємо замість трійки це буде 2 цілих 6 шостих, 6 шостих, так? І у нас ще є дробова частина. Тобто ми її додаємо. Тобто ми додаємо 1 і віднімаємо 2. Ось. Тобто ось цей чисельник цього дробу ми записали в чисельнику цього дробу. А тепер виконуємо дії. Цілих частин 2, 6 плюс 1 – 7, відняти 2 – 5. 5 шостих.
17,3 віднімаємо 5,3. Цілі частини віднімаємо, це буде 12. Спільний знаменник 10 та 5 буде 10. Додаткові множники 10 на 10 – 1, 10 на 5 – 2. Множимо 1 на 3 – 3, відняти 2 на 3 – 6. Знову бачимо, що 3 відняти 6 ми не можемо виконати цю дію. Тому знову позичаємо у цілої частини. Розписуємо 12 як 11 плюс 1, а 1 ми запишемо неправильним дробом і знаменником 10, тобто буде 10 десятих. Отримали. Замість 12 пишемо 11 цілих і 10 десятих. А ще дописуємо ту дробову частину, яка в нас була, теж знаменником 10. Тобто додаємо 3, віднімаємо 6. Буде 11 цілих, 10 плюс 3 – 13, відняти 6 – 7 десятих. 15,1 третя відняти 4,3. Віднімаємо цілі частини. Буде 11. Спільний знаменник цих дробів. 3 і 4 буде спільний 12. Додаткові множники. 12 ділимо на 3 – 4. 12 ділимо на 4 – 3. Множимо 4 на 1 – 4. Відняти 3 на 3 – 9. У чисельнику знову у нас різниця, яку ми не можемо знайти. Тому знову позичаємо в цілої частини. Розписуємо 11 як суму одиниці та 10. 10. І одиницю запишемо дробом і знаменником 12. 12 дванадцятих. Записуємо, що це замість 11 буде 10 цілих 12 дванадцятих і ще 4 і мінус 9, плюс 4 мінус 9. Буде 10 цілих, 12 плюс 4 – 16, відняти 9 – 7 дванадцятих. 7,5 відняти 2,7. Віднімаємо цілі частини. 7 мінус 2 – 5. Віднімаємо дробові, шукаємо спільний знаменник 6 та 8. Число 24 ділиться і на 6, і на 8. 24 спільні. Додаткові множники 24 на 6 буде 4. 24 на 8 – 3. Множимо 4 на 5 – 20. Відняти 3 на 7 – 21. Дорівнює. Знову у нас в чисельнику не можемо виконати дію. Позичаємо в цілої частини. Розписуємо цілу частину як 4 та 1. 1 записуємо як дріб із знаменником 24, тобто 24 двадцять четвертих.
Записуємо. Ми маємо тепер 4,24 24 і ще плюс 20 мінус 21. Буде цілої частини 4, в чисельнику рахуємо 24 плюс 20 – 44, і відняти 21 буде 23. 23 24. 4,23 24. Ось так ми з вами сьогодні навчилися додавати та віднімати числа, мішані числа із дробовою частиною, в якої різні знаменники. Всім мирного неба та міцного здоров'я!